Вітаю, з вами Борсук. Спробуємо потестувати котушку від Equinox 900 на XterraPro. Що можу сказати? Розділення краще в овальних котушок. Швидше можна пройти територію, однозначно. Що стосується круглих катушок, у нас є на глибині 30 см латунних 5 копійок. Різниці в глибині я не помітив. Що стосується чутливості до дрібної цілі, теж перевірив, особливо різниці не помітив. Тобто змінювати катушку цю базову на дану катушку різниці особливої немає. Що стосується, чи катушки овальні дійсно мають більшу вирогідність пропустити у ровах і відкритих ямках. Скажу так, от ще одне підтвердження, що вірний баланс і що тут нічого немає. Далі, зверніть увагу, якщо я візьму динарій, кину на землю, це реальний VDI. Куди ж пропадає монета? Якщо ямка не глибока, ви зараз все зрозумієте, можна навіть там присипати частково. Ціль буде виявлена, але VDI некоректний. Він тікає вище 99-го сектора. Бачите, вже 97. VDI зовсім інший. Далі. Шукаємо монету, поміщаємо її на глибину більшу. Лежить майже рівно. Пробуємо з проходу. На жаль, вона або тікає вище шкали, або затушується більш сильним сигналом мінус 19. Незрозуміло. Спробуємо ось таким чином. Є більша вирогідність виявити, з якої сторони. О! Ну, я не скажу, що це впевнений якийсь сигнал виявлення, але о, ось з цієї сторони. Таким чином, помахами по ямці періодично можна неоднорідність виявити. Якщо хтось скаже, що це фантом, то ми перепровіримо, теж можливо. Від ударів йдуть фантоми періодично.
Ні, пролазять інколи, але неоднорідність сигналу все-таки є. Думаю, все зрозуміло. Далі монетка, коли знаходиться на ребрі, ось в такому положенні, це дуже складна ціль, навіть на глибині 15 см, ми її втрачаємо. Коли ми площину збільшуємо до схемотехніки котушки, є вирогідність її відповідно виявити. Але тут є варіанти, як виявляти ціль. Я вам спробую донести це ось таким чином. Під невеликим нахилом вона засунулась, монетка, і стоїть в такому положенні. Ось так площина менша. І з цієї сторони воно її не виявляє. А з цієї сторони, навіть на більшій відстані, монетка виявлена. Зрозуміли? Тобто можна з ямкою гратися таким чином і виявляти ті монети, які попадали на ребро будь-яким прибором. Тому що повних гарантій на жодному з приладів немає, що ці монети попадуть саме в ті місця, де їх виявить навіть наш суперприлад. Надіюсь, відео було корисне. Вам фарту і здоров'я. З вами був Борсук на каналі Фортуна.